Доброго дня, дивіться, сезонні матеріали ніхто не відміняв, і сезонні матеріали ми купуємо як стаціонарно, так і по пошті. Дуже багато запитань, по чому ми купуємо ядро. Дивіться, не буду відповідати, бо відео буде однозначно або устарівше, або вже не цікаве цими цінами. Давайте так, попередньо скидайте фото на Viber, будемо обговорювати ціни, якість купуємо любу, дивіться. Світленька бабочка проста, ідеально світла бабочка, четвертинка, пшенична бабочка, янтарна, світло-янтарна, абсолютно всі кольори, який би там колір не був, все ми купуємо. Горіх цілий також купуємо, але цілий горіх тільки стаціонарно. Якщо вас цікавить продажа такого матеріалу, вас регіонально важко продати або взагалі не приймають, звертайтесь до нас, ми залюбки будемо купувати, купуємо постійно, купуємо на протязі всього року, бо часто запитують довго-недовго, на протязі всього року. Так що, коли вам зручно, тоді і пропонуйте. Залюбки будемо купувати, чекаю вас на своєму стаціонарному прийомному пункті місто Лубни, Заміська 13, а також по почті. Все. Буду чекати ваших посилок.